У Бучанській громаді продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки росіян 15 лютого. Тоді ця невелика вуличка у Ворзелі зазнала значних руйнувань.
Це вже майже місяць пройшов, і ми ще трошки-трошки тільки цього всього відійшли. З цієї сторони нас повибивало, всі вікна повипадали. Розбило до такої степені, що були осколки, такі стекло побило, наче горох таке мелке. У хаті обвалились потолки, і я прокинулася від того, що це стеля рушиться і воно сипеться, і я не можу зрозуміти, що воно таке.
Жінка зізнається, була приголомшена моментальною реакцією зі сторони влади.
Ми дуже задоволені, ми дуже, як говориться, дякуємо міській раді, все ж таки, що вони нас не забули, не залишили один на один з цим.
Жителька Ворзеля Ольга Іванівна мешкає по сусідству. Жінка із жахом згадує той ранок. Під час обстрілів у її будинку пошкодило вікна та дах.
Це таке було страховіття, що я вам не можу словами передати. Я не можу передати словами.
Втім, вже сьогодні оселя має зовсім інший вигляд.
Я така рада, що поміняли вікна, тому що картонкою були забиті вікна. Повністю, отам окна було повністю вибите, отам теж повністю вилить, з рамом повилітали.
Заступник Бучанського міського голови Дмитро Чайчук розповідає, станом на сьогодні замінено вже 190 вікон, а також нараховано більш ніж 6 мільйонів гривень компенсації за програмою «єВідновлення» для жителів не лише Ворзельського, але й Бабинецького старостату, який також постраждав під час обстрілу 15 лютого.
Завдяки плідній співпраці Бучанської міської ради з фондом GEM, а також фундацією Говарда Баффета, нам вдалося замінити 190 вікон загальною площею понад 400 квадратних метрів. Кошти, що нараховані комісією, будуть витрачені мешканцями для відновлення дахів, відновлення фасадів, а також встановлення дверей та проведення незначних ремонтних робіт всередині приміщень.